Ми з тобою стоїмо на варті одного з останніх великих відкритих просторів.
You and I are standing guard on one of the last great open spaces.
Ці люди думають, що як вони будуть достатньо жорстокими, розумними і достатньо підлими, все це колись буде їхнім.
These people think all this will be there someday.
Немає такої армії на цій землі, яка могла би зупинити ці фургони, якими б небажаними вони не були.
No army of this earth will stop those wagons coming,
Фільм Кевіна Костнера. Виведи їх звідси. Ховайтеся, швидко, ну ж бо, все гаразд, я залишуся з татом. Ні, ні, ні. Все, що я намагаюся зробити, це забрати якомога більше з нас так далеко, як зможу.
All I'm trying to do is get as many of us as I can, as far as I can.
У червні. Я би просто хотіла сьогодні випити з кимось, хто знає, як себе поводити.
I'd just like to have a drink tonight with someone who knows how to act.
Ти не бачиш всієї картини, Мері.
You're not taking the full measure of this, Mary.
Я знаю, що чоловік, якого я зустрів, йшов убити усіх у тому будинку.
I know the man I met was on his way to kill everyone in that house. He might as well have been walking up to get the mail for all I bothered him.
Для нього це те саме, що листи з пошти забрати. Американська сага. Дихай, дитинко. Дихай. Починається. Що ви будуєте, вони спалять. Часто діставав його в цьому році, поки потреби такої не було.
Use that much this year? Haven't had much need of it yet.
Схоже, у нас тут поганець намалювався.
Looks like we got ourselves a bad man right here.
Горизонт. Американська сага.